Знаєте, на кого буде поширюватися мораторій на перевірки, що прийнято ер ен бе о та затверджено указом президента? На нікого. Буквально ніхто під нього не попаде. У відео супердетально розберемося із введеним мораторієм на перевірки і практично відповім на конкретні питання, що буде з фактичними, документальними та камеральними перевірками податкової. Тому додивіться до кінця, зі всім детально розберемось. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Одною із найбільших бізнес-подій за останній час було введення президентом мораторію на перевірки. Чисто технічно мораторій на перевірки бізнесу введений на підставі рішення ер ен бе о, яке називається «Про затвердження правових і організаційних заходів щодо мораторію на безпідставні перевірки та втручання державних органів у діяльність бізнесу і стимулювання економічного зростання в Україні». Погодьтеся, назва епічна, але зверну увагу, що в назві навіть вказано, що забороняються безпідставні перевірки. Хочу звернути увагу, що безпідставні перевірки і станом на зараз без цього указу теж заборонені згідно закону. Але от знайти підставу – це абсолютно немає проблем. Тут головне, щоб було бажання. Рішення про мораторій має всього три пункти. По суті, це рішення являє собою звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів, а також правоохоронних органів типу прокуратури, БЕП, ес бе у та Нацполу із проханням переглянути свої справи щодо тиску на бізнес і спробувати дійти до висновку, як зменшити цей тиск. Хочу звернути увагу, що у рішенні ер ен бе о та указі президента немає жодної згадки про заборону податкової перевірки чи перевірок держпраці. Вони можуть і так накладати адміністративні та фінансові санкції без жодних обмежень. По суті, йде мова про звернення до силових органів, які в більшості займаються кримінальними справами, і все. До речі, обов'язково підпишіться на мій канал, давайте триматися разом і рухаємося далі із розбором цього мораторію. Як взагалі може бути введений реальний мораторій на перевірки? Процес перевірок регулюється статтями від сімдесят п'ятої по вісімдесят шосту в Податковому кодексі. Крім того, в прикінцевих положеннях прописуються певні винятки до цих правил. Так от, щоб ввести реальний мораторій, мають бути напрацьовані та проголосовані у Верховній Раді зміни в закон, і тоді буде діяти мораторій на перевірки. Наприклад, коли почалася повномасштабна війна, ввели зміни в Податковий кодекс, де склали чіткий перелік перевірок, які заборонено повністю проводити. І наслідком цього якраз мораторію стало зупинення строків позовної давності, що по факту дало право податківцям станом на зараз перевіряти з далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто ключовою фішкою введення мораторію є наслідок того, що сьогодні вас, можливо, перевіряти і не зможуть, але коли мораторій відновлять і зупинять і дадуть можливість перевіряти, заднім числом вас зможуть штрафувати за момент порушення, які діяли в момент мораторію.
Тим не менше, строки давності продовжують йти, податкові перевірки та перевірки держпраці можуть відбуватися без жодних обмежень і, наприклад, зараз можуть бути як фактичні, так і документальні, так і камеральні перевірки без жодних обмежень. Тобто всі заходи податкового контролю для податківців повністю доступні, незважаючи на цей указ президента. Давайте попробую відповісти на прості питання, що пов'язані з цим мораторієм. Чи можуть зараз податківці приходити до вас на місце торгівлі, робити контрольні закупки на фактичній перевірці та накладати штрафні санкції, наприклад, за відсутність фіскалізації? Так, вони це можуть робити, жодний офіційний нормативно-правовий акт цього не відмінив. Чи зупинився зараз строк давності, через який податкова ще на один рік більше зможе перевіряти бізнес? Ні, строк давності станом на зараз повністю відновлено і вони йдуть, жоден нормативно-правовий акт не ввів реального мораторію і, відповідно, не зупинив строки давності. Чи може зараз бути документальна перевірка всіх документів у зв'язку із закриттям чи просто під час здійснення певного виду діяльності? Так, абсолютно без жодних обмежень. Якщо податкова має наказ та розпорядження, вона може провести таку перевірку, ну і вільно вимагати від вас всі супутні документи. Чи зупинять блокування податкових накладних підприємствам, що є платниками П Д В? Ні. Система ес ем Core продовжує працювати, її дія не зупиняється. Отже, шановний бізнес, будь ласка, фільтруйте всю інформацію та дивіться не просто на заголовок, а на конкретну суть під заголовком. Саме це дає зрозуміти конкретну істину і що воно дає. Давайте також глянемо і коментарі народних депутатів Железняка та Гетьманцева щодо заборони проводити перевірки у бізнесу. Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі наголосив, що перевірки повернуто з дві тисячі двадцять четвертого року і жодні зміни в закон не вносяться, що, звичайно, є абсолютно правдою, ну і мораторій, як ми вже з вами обговорили, не діє. На це Гетманцев уточнює, що дійсно на рівні закону вже і так прописаний ризикоорієнтований підхід до перевірок бізнесу, тому мають перевіряти виключно ризикові види діяльності, і саме цього вимагає президент. Скоріш за все, було б більш справедливо назвати це рішення не мораторій на перевірки бізнесу, а, ну, наприклад, звернення до контролюючих органів з проханням дослідити інформацію та спробувати зменшити кількість чи покращити якість перевірок. Така назва була би більш справедливою. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.